Вітаю! Перший робочий день зими, 2 грудня. Сьогодні уже 1013-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Тиждень розпочався із повітряної тривоги. Окупант же традиційно атакував країну ударними безпілотниками. Лише на Хмельниччині сили ППО знищили та знешкодили 4 ворожих дрони. Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Пам'ять про героїв. Миколі Микитюку назавжди 36 років, Юрію Гусаковському – 31. Військовослужбовці загинули у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Аби їх подвиг завжди нагадував молодому поколінню про ціну, якою здобувається свобода, на фасаді ліцею номер 7 встановили меморіальні дошки. Саме тут навчалися ці патріоти.
Важко підібрати слова, які б, скажімо, виразили той сум, той біль, який пов'язаний з втратою. Вічна пам'ять таким героям. Слава Україні!
Команда підтримки Збройних сил України.
Саме від них інколи залежить життя наших воїнів.
До Міжнародного дня волонтера, що традиційно відзначають на початку грудня, Укрпошта випустила благодійну поштову марку «Країна волонтерів».
Це перша марка «Країна волонтерів», наклад 320 тисяч тираж. Поштовий блок – це 6 марок, і це благодійний випуск, не перший і точно не останній благодійний випуск Укрпошти. 30 гривень з поштового блоку буде йти на підтримку саме волонтерського руху.
Для створення марки, присвяченій самовідданій роботі волонтерів, Укрпошта оголосила всеукраїнський конкурс ескізів. Перемогла робота Анастасії Бондарець, авторки легендарної марки «Доброго вечора, ми з України». Саме її малюнок зображає волонтерську машину, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне тим, хто чекає. Також присутні роботи інших фіналістів. Усі їхні символи по-особливому відображають життя волонтерів.
Зображена жінка, в якої за спиною 8 чи 10 рук, яка їде водієм за кордону, приганяє авто через митницю, яка оголосила збір і збирає на дрони, яка плете сітки, яка спілкується з родиною, яка пакує Пакує пакунки і не забуває, що вона ще мама, дружина. І, як на мене, це саме те відображення, яке 100% ми впізнаємо себе в ньому.
Саме волонтерські рухи з 2014 року стали невід'ємною частиною боротьби України за свободу. Це багатотисячна армія небайдужих людей, які безупинно тримають тил та допомагають наближати перемогу.
Вся волонтерська спільнота за цей час підлаштовувалась саме під потреби Збройних сил і держави, що потрібно. Наш фонд чотири основних напрямки. Саме основне – це FPV-дрони. FPV-дронів ми виготовили вже і передали Збройним силам орієнтовно плюс-мінус 2000 штук. Волонтерська пошта, яка щотижня виїжджає на передову і розводить те, що ми зібрали для Збройних сил України.
Особливу підтримку від волонтерів відчувають наші захисники, адже саме від них отримують автомобілі, приціли, забезпечення, яке допомагає якісно виконувати завдання із знищення ворога.
Якби не волонтери, скажімо так, ми б нічого не змогли, ми б не змогли виконувати свої поставлені завдання за призначенням. Якби ми їх виконували б, але не з такою ефективністю виконання. За рахунок волонтерської допомоги ми можемо виконувати бойові завдання набагато краще, набагато ефективніше.
Тож від сьогодні стати частинкою волонтерського руху зможе кожен, хто придбає марковий аркуш, адже загальний тираж випуску становить 300 тисяч марок.
138 гривень коштує блок і 30 гривень з ціни за поштовий блок буде направлятися на підтримку волонтерського руху.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Моніторинг закупівель продовжує діяльність робоча група при обласній військовій адміністрації «Прозорість і підзвітність».
Було виявлено ознаки порушення законодавства у закупівлях послуг з організації шкільного харчування в Шепетівській громаді вартістю 950 тисяч гривень, щебеню в Сахновецькій громаді вартістю 700 тисяч гривень. Управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області розпочало моніторинг вказаних процедур і закупівель. Робота щодо виявлення порушень законодавства у сфері публічних закупівель на території Хмельницької області продовжується.
Активуємо тіло, надихаємо розум.
Я дуже давно не грала в ігри. От зараз таке прям сильний настрій у щось таке класне пограти.
Запальний настрій та неймовірна атмосфера. Так пройшов перший всеукраїнський фестиваль Juniors Games. Хмельниччину обрали не випадково, адже саме тут стартував цей рух.
Організації Junior 7 років, і цей рух вже і починав з Хмельниччини свої перші семінари. І дуже приємно, що через 7 років ми створили такий перший всеукраїнський фестиваль Juniors Games.
Тут 10 команд з усієї України.
150 дітей з усієї України змагалися у різних видах спорту.
У нас буде доджбол, у нас буде флорбол, не бійтеся цих слів, <laughs> діти їх дуже люблять. У нас буде корфбол, наскільки я бачу, у нас буде корнхол. Це всі слова, які, може, трошечки лякають дорослих, але насправді їх дуже люблять діти.
Розвиток сучасних видів спорту вкрай важливий, тож завдяки таким ініціативам дітки мають змогу спробувати себе у різних напрямках спортивної діяльності в одному місці.
Види спорту адаптовані під такі звичайні. Це хокей, але хокей, який можна в залі, який можна в найпростіших умовах грати. Так само баскетбол адаптований, регбі і інші ще види спорту, які дають можливість і десь розважитись дітям, і позмагатись. І він максимально комфортний і зручний для того, щоб привертати до спорту дуже багато дітей.
Важливість таких гуртків, де діти випробовують свої спортивні навички, відмічають і тренери.
Саме мультиспорт дає їм можливість спробувати себе у різних видах спорту. Потім з часом вони обирають саме той, в якому вони можуть проявлятися, удосконалюватися.
Приємні емоції, легкість та захват у грі. Юна Валерія займається в клубі уже більше року. Дівчинка каже, що її захоплює чимало різних спортивних напрямків, тому той єдиний ще не обрала.
Я хочу стати відомою по якомусь спорту, тому що я вибираю собі ще спорт. Я точно не оприділилась, тому що в мене виходить різні види спорту. Якщо дуже довго тренуватися і вчитися, то це виходить весело і це дуже легко.
Аби фестиваль пройшов ще більш цікаво, дітей рандомно поділили між командами, тож тут немає переможців, адже спорт не задля досягнень, а задля руху.
Це фестиваль про фізичну активність, про дружбу, про вміння робити в команді і про об'єднання.
У хвилинки відпочинку діти спілкувалися між собою та з зірками. Для них розповіли чимало цікавих історій, аби крім спорту та навантажень розвинути їхнє ментальне здоров'я. Тому позитивно та із зашкваром емоцій минув день для учасників фестивалю. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Небезпечна консервація. 75-річний мешканець Хмельниччини захворів на ботулізм після споживання консервованих грибів домашнього виробництва. Через 3 дні він відчув запаморочення, двоїння в очах та задишку. Далі його швидкою доправили до Хмельницької інфекційної лікарні. Там хворому ввели ботулінічні антитоксини. У важкому стані госпіталізували до відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Наразі лікарі виконують весь необхідний комплекс заходів, передбачений відповідним протоколом. Загалом від початку року це третій випадок захворювання на ботулізм. Двох попередніх пацієнтів вдалося врятувати.
Нажитися на благодійності у Хмельницькому перед судом постане шахрайка, яка намагалась продати гуманітарні автівки для ЗСУ. 24-річна жінка представилася працівницею благодійного фонду і запропонувала чоловіку, який шукав транспорт для військових, за 15 тисяч доларів США придбати три автомобілі, ввезені в якості гуманітарної допомоги. Чоловік запідозрив неладне та звернувся до правоохоронних органів. Останні задокументували факт передачі грошей, оголосили жінці підозру. Наразі слідчі вже завершили розслідування. Згідно інкримінованої статті, шахрайці загрожує до 8 років позбавлення волі. Погода на тиждень.
До вихідних на території Хмельниччини погоду формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Завтра, 3 грудня, опадів не прогнозуємо, місцями на дорогах ожеледиця, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 1-6 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 2-4 градуси морозу, вдень близько нуля. Протягом робочого тижня істотних опадів не прогнозуємо, а у вихідні дні 7 та 8 грудня внаслідок переміщення більш вологої повітряної маси з північного заходу Європи випадатиме мокрий сніг з дощем. Температура повітря протягом тижня суттєво не зміниться.
Такими були новини понеділка. Підступний ворог продовжує терор мирного населення, тож маленькими донатами щодня підтримуємо наших захисників. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.